Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І сьогодні говоримо про роботу Верховної Ради, депутатського корпусу. У нас в гостях політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Валерію, Верховна Рада України вже визначила, яким чином в подальшому працювати над реформами. Власне, відбулося засідання, де представники коаліції затвердили план законодавчого забезпечення реформ. Власне, ви як експерт, як сприймаєте цю позицію народних депутатів? Наскільки швидко народні депутати можуть а, включитися в процес реформ? Тобто вже є конкретні законопроекти, не тільки коаліційна угода, є вже документи, над якими треба вже працювати.
Знаєте, є українське прислів'я «вміли готувати, не вміли подавати». От, уряд зараз демонструє вміння скоріше подавати, а треба все ж таки дещо вже підготувати. Йдеться про те, що спочатку була у нас, пам'ятаєте, коаліційна угода. Говорили про що, те, що уряд формуватиметься не за квотним принципом, а на, за принципами відповідальності, за напрямками, і це буде єдина команда. А насправді ми пам'ятаємо, як це відбувалося. Потім була програма діяльності уряду, практично яка певну міру шантажувала депутатів, оскільки йшлося про потенційну відставку прем'єр-міністра, про яку він говорив. Потім включили туди, в цю програму, в якості преамбулу коаліційну угоду. Зараз йдеться про знов черговий, скоріше, знаєте, подієвий такий момент, про те, щоб до чого повернути засоби масової інформації. Ми з вами про це будемо говорити. Але насправді рік пройшов, нам треба було робити ці реформи. І ми набагато сильно, ми сильно відстаємо від того графіку, який ми самі затверджували, від того таргетування, цілі, завдання, від тих цих речей. Насправді, захід, наші західні партнери і спонсори, і навіть там переговори щодо Міжнародного валютного фонду показуються, і переговори щодо реструктуризації нашого боргу, вони були б набагато більш ефективними, якщо б за цими словами, за цими подіями на рівні представництва, презентації, репрезентацій відбувалося набагато більше конкретних дій. Я розумію, що дуже великі проблеми стоять в Україні. Ми прекрасно з вами розуміємо, що Україна знаходилася не на якомусь там нульовому рівні, а в мінусах. Ми розуміємо, що ті, які сьогодні називають себе опозицією, насправді довели країну до цього стану. Ми розуміємо, що зараз уряд, вибачте на слові, вигрібає ці авгієві стайні, які накопичувалися протягом двадцяти чотирьох років, не те, що там нічого не роблення, а фактично пограбування України. І зараз ми знаходимося в жахливому стані. Але це абсолютно не виправдовує того, що багато чого можна було б зробити набагато ефективніше. Тому зараз і І в, треба фактично на, за, на якомусь рівні, який буде прийнятий коаліцією, яка взяла на себе відповідальність за формування уряду і реалізацію поставлених завдань перед урядом, були б чітко визначені ті моменти, за які вона має проголосувати, ті закони, які треба імплементу-, ухвалити і імплементувати урядом. І тоді, можливо, все ж таки легше буде в цьому лебідь, рак і щука, можливо, які об'єднані зараз фактично спільною відповідальністю, можливо, вони мусять її, знаєте, вже на рівні якихось цілих завдань підтвердити, або, як правильно сказав вчора Яценюк, або, скажімо так, ну, вийти і не заходячи всередині, не, скажімо так, не блокувати деяких речей. Я зараз не кажу про Яценюка, я кажу про те, що дійсно, якщо якась політична сила стартує вже в передвиборчій кампанії, то, очевидно, їй треба, напевно, вже стартувати, це зробити, ну, вже в більш явний спосіб. Знаєте, пам'ятаєте, в Писанні немає нічого тайного, щоб не стало би явним. Рано чи пізно воно проявиться, то краще на себе взяти відповідальність одним раніше, а іншим перейти в позицію пізніше. Я не кажу зараз про якусь конкретну політичну силу, але насправді треба дійсно розібратися. От, наприклад, от одна з дуже потужних, обов'язкових і вже практично перезрілих реформ, вже Україна давно вагітна цими реформами, в тому числі пенсійною реформою. Uh-huh. Минула опозиція, вчора дивився там одну з передач, розповідає, зараз опозиція, верніше, ті, що довели реформу до тільки підняття пенсійного віку для жінок, зараз спекулюють на цих питаннях. Але і в коаліції є сили, які блокують пенсійну реформу. Але двадцять років ми говоримо про це, ми говоримо зараз про всі ці проблеми, які мають пенсійний фонд з його дефіцитом вісімдесят мільярдів. Ми маємо ті речі, які є там зрівнялівка в пенсіях, ми знаємо, маємо з іншого боку спецпенсії, ми знаємо багато речей, але ці проблеми треба не заговорювати, не говорити про якісь плани, а конкретно ухвалювати в парламенті. От четвер ми побачимо, чи будуть вони ухвалені.
А проект пенсійної реформи, ми бачили, що на засіданні Кабміну уряд схвалив цей проект. Тепер справа за парламентом. А ви кажете про те, що є сили, які, в принципі, не готові за, за цей проект голосувати.
Я е, слухав, наприклад, пані, да, це теж коаліція, я бачу пані Денісова, що каже, яка була колись міністром і також розповідала про те, що треба ухвалювати.
Це тест для коаліції.
Я чув, що кажуть, ну зрозуміло, що Папієв, який також розповідав про пенсійну реформу в свій час, коли був міністром, заговорював, але нікому не було вигідно з тих е, олігархів, які стояли за партію регіонів, зрозуміло, прийняти ті реформи, ті е, речі, які вибивали табурета від їхнього піляння бюджету традиційного. Це зрозуміло. Але зараз в даному випадку я кажу про те, що кого я чув, і я бачив опір, наприклад, слиянню, зливанню двох фондів, які провадило тоді Міністерство соціальної політики, страхових фондів. Я бачив опір і я бачив в парламенті, як воно приймалося в останній момент. Тому слова словами, а ми побачимо, це буде лакмусовий папірець, як працюватиме парламент в прийнятті цих болючих, але дуже необхідних пенсійних законів. І так, до речі, можемо, у нас передачі про це не вистачить, можемо говорити про багато інших напрямків. Там, де є великі проблеми, З електоратом, з політичним електоратом, де можна спекулювати на тому, що це, це реформи болючі, зрозуміло, що будуть сили, які будуть цьому спекулювати. Але пам'ятаєте Черчилля, я вам обіцяю кров, пот і сльози. І британський, англійський, ну, Великобританія, зрозуміло це, да, він програв вибори в сорок п'ятому році, але виграв Другу світову війну і зробив болючі реформи. Я пам'ятаю Тетчер, яка треба було блокування тред-юніонами під час реформування вугільної галузі, але вона боролася і перемогла. Да, зараз були великі проблеми, навіть коли ця людина померла, пів Британії оплювала. Але ще раз хочу сказати, не треба боятися програти вибори. Ми неодноразово чули цю фразу від наших депутатів, що політики думають про вибори, а державні діячі думають про країну. Так вам не, не треба тільки цитувати цю фразу, а бути державними діячами. Бо якщо ви боїтесь програти вибори, ви можете програти всю країну.
Пане Валерію, уряд своєю діяльністю, він дає привід для, для критики, для того, що сьогодні активізувалися не тільки представники опозиції, але й ті люди, які входять до більшості. От, зокрема, питання тарифів. Яценюк сказав, він готовий сприймати критику, але тим не менше за тарифну політику відповідає не Кабмін, за його словами, а спеціальний уповноважений орган.
Ми знову з вами говоримо про, знаєте, про слова і справи. Зрозуміло, що ми всі готові сприймати критику, але коли нас критикують, нам не подобається. Я не знаю людину, якій подобається, коли її критикують. Не треба уникати відповідальності. Зрозуміло, що ен ка ер е відповідає. Зрозуміло, що деякі речі, скажімо так, вони виходять за межами, можливо, твоєї компетенції. Але тоді треба було йти на вибори і сказати, ми беремо оце, пам'ятаєте, Райкін казав, як, к примеру, пуговиці пришиває. Пуговицям претензії є? Ні. Треба було сказати, що ми беремо цю відповідальність, а це не наша справа. Розумієте, я пам'ятаю дуже, коли Юлія Володимирівна з Петром Андрійовичем, Віктором Андрійовичем говорили про те, що це бікамералізм треба, там консигнації треба, там треба говорити, що це наша зона відповідальності. Народ сказав так, оце ми вас вибрали, mm-hmm. Так вони розуміють. Це речі дуже складні для, для сприйняття. Люди зараз, коли ми з вами говоримо про це, люди працюють в шахтах, на заводах, ви хочете, щоб вони приходили додому і розбиралися в цих перипетіях, де яка зона компетенції, де яка зона відповідальності? Ні. Вони розуміють, що вони обрали людей, які взяли на себе відповідальність. Тому я би знову говорив про справи, по ділам їх узнаєте їх, а не про ті слова, які ті чи інші політики говорять, орієнтуючись на ту чи іншу категорію електорату, як вони називають. Але насправді Україна ділиться на електорат. Україна має практично єдиний народ, і ми це побачили. І треба політикам це не тільки на рівні слів, не тільки на рівні меседжів, не тільки на рівні своєї вербальної політики зрозуміти, а й на рівні своїх реальних справ. Хочу сказати, що сто років тому Класик соціології Макс Вебер сказав, що найбільшою проблемою для політика, смертним гріхом політика є марнославство. Тобто намагання бути в фокусі уваги, беззмістовною в фокусі уваги. Тобто ти любиш говорити, тоді ще не було, до речі, телевізора, говорити в камеру, говорити перед е, мікрофоном, говорити по радіо, писати газети, про тебе мусять говорити, але насправді, як кажуть рекламісти, порошок має прати. Ти можеш його добре рекламувати, але насправді він має прати. Бо рано чи пізно це буде зрозуміло людині, яка повелась, можливо, на якусь рекламу. Це треба зрозуміти і уряду, і урядовцям, і е, парламентарям, тому що е, фактично зараз революційна доцільність, оцей майдан, який триває, який є дороговказом для одних, компасом для одних і батогом для інших, буде батогом для тих, хто зараз намагається спекулювати, думаючи, що народ тягав на Майдані каштани з багаття, а вони будуть зараз, як постмайданні партії, значить, між собою, ну, скажімо так, з'ясовувати стосунки. Ні, цього не буде.
Пане Валерію, після заяви голови Верховної Ради України Гройсмана, він сказав, що дає доручення профільним парламентським комітетам, які мають провести консультації з Міністерством фінансів України про те, щоб проіндексувати зарплати, пенсії та інші соціальні виплати. Сьогодні активно на цей заклик відреагувала сесійна зала. Власне, на вашу думку, наскільки ми можемо реально говорити про збільшення зарплат і пенсій і інших соціальних виплат, і коли це може розпочатися процес?
Наскільки я знаю, було прийнято рішення раніше, ще, що пенсії, наприклад, піднімаються на тринадцять відсотків з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це було ухвалено практично на рівні, тому всі розуміли, що грошей немає. Не можна ставити, робити обіцянок, коли немає підтверджень, ресурсних підтверджень і забезпечення цих обіцянок. Ми вже депопуляризувалися. У нас діти війни є, які не забезпечені. У нас було дуже багато соціальних програм, у нас є спецпенсії, які зараз витягують гроші з пенсійного фонду. Треба було спекулювати на певних категоріях і верствах населення, і це треба зараз припинити. Треба зробити єдину пенсійну систему, але зараз, повертаючись до прозоро і зрозуміло, зараз повертаючись до тарифів і до індексацій, раніше система була дуже проста. Скажімо, за, після, за підсумками кварталу Мінекономіки давала відсоток інфляції, автоматично підвищилися соціальні виплати і тарифні там сітки піднімалися. Зараз ситуація складніша, оскільки, ну, реально ми порозуміємо, що нема грошей. Тому, з одного боку, треба не за цими словами не, не заговорювати, скажімо, відсутність твого способу і конкретних дій на того, щоб ці гроші знайти, запустити економіку, можливо, спрямувати, реформувати галузі, скажімо так, створити робочі місця. Я, я зараз не буду говорити, оскільки це інша програма мусила б, напевно, бути. Тобто не заговорювати ці проблеми. З іншого боку, ну, не можна реально обіцяти те, чого не можна виконати. Тому треба подивитися ресурси, зрозуміти, якщо вони є, зробити те, це буде невеличке, зрозуміло, підвищення. Ми не можемо зараз дозволити собі тих речей, але з іншого боку, знаєте, вимагати від одних людей затягувати паски, а з іншого боку, ну, скажімо так, ми бачимо, що відбувається насправді зараз, можна подивитися кількість мерседесів, скільки буде зараз під Верховною Радою. Але самим цього не затягується дуже, дуже складно в соціальному аспекті. Тому треба підвищувати соціальні витрати, треба дивитися, яким чином це зробити, але голих слів і голого популізму, я думаю, нам не треба вже собі дозволяти.
Індексація може бути, але незначна на даному етапі.
Я думаю, що вона може бути незначна. Ну, знаєте, е, мусить бути, вибачте, нехай буде ще Яценюк, по сіньки шапка. Тобто ми мусимо розуміти, де ми можемо щось зробити, де ми не можемо щось зробити. Я би е, вважав, е, що треба було б зробити, е, ну, так, як принаймні, е, ну, в межах можливо, зробити якусь індексацію.
Пане Валерію, на тлі критики окремих міністрів, от ми знаємо, що міністр Аваков цього тижня має презентувати реформу в органах М В С у Верховній Раді України. Його критикують, збирали підписи за його відставку, але людина демонструє, показує, що вона готова продукувати реформи. Як сприйме ці ідеї сесійна зала, на вашу думку?
Мені складно переходити на особистий рівень, тому що тут також багато проблем. Є системні речі, є суб'єктивні речі. Ми, ми побачили, що, наприклад, заарештувати Бочковського прямо на засіданні уряду мало для того, щоб реформувати службу з надзвичайних ситуацій. Мало показати якусь подію, а треба реально конкретні дії робити. Зрозуміло, що там у нас є великі проблеми з деякими представниками інших раніше рекламованих практично представниками, рекламованими представниками з гарвардськими дипломами, які зараз кажуть, що реформи відбуваються. Зрозуміло, що там є частина піару, зрозуміло, що там є частина відпозиціонування від, можливо, непопулярних дій, і, але там є і реальні проблеми. Якщо подивитися не, не, не на словах, а насправді, насправді, то ми можемо подивитися, що там є реальні проблеми. Так і ситуація Авакова насправді зараз не за це збираються збирати, що він там реформує або не реформує, а за те, що певною мірою до останнього прикривалися ті заступники міністра, які були, ну, скажімо так, засвідчені дуже, дуже правильних справах. Ми мусимо, наші політики мусять навчитися жити з реальним зворотнім зв'язком з народом. Розумієте, ми з вами колись говорили в студії, що польський міністр пішов у відставку, тому що у нього годинник був за дві тисячі доларів. Ми говорили про це. Це фактично, по порівнянні з нашими можновладцями, це практично ніщий був міністр, але пішов у відставку. Не говорили про те, який він є міністр. Ну і деякі речі просто треба враховувати. Тому е, зараз ми будемо говорити про те, що треба робити ці реформи. Чи буде їх робити Аваков, чи буде робити його наступник, але ці реформи обов'язково будуть зроблені. Тому що рівень довіри до е, правоохоронних органів у нас практично зараз на, на рівні там двох, трьох, чотирьох відсотків. І навіть ті е, люди, які воюють зараз е, в М В С, вони відпозиціоновані це від цих в очах народу, від тих, хто зараз бере хабарі, продовжує їх брати, е, від доріг до інших, там, не знаю, там, інших якихось органів, які нібито мусять слідкувати за правопорядком, насправді вони займаються тим, чим займалися традиційно всі ці роки протягом тривалого часу. Тому треба, знаєте, вибачте, котлети від мух відділяти. Тобто це треба робити реформи, а іншим припинити спекулювати на, на тому, що вони роблять. Це зрозуміло, що ці реформи колись, коли ми говорили, що Саакашвілі ліквідував практично той вигляд міліції, але ми розуміємо, що п'ятдесят вісім тисяч людей, які працювали в органах міліції, годували свої сім'ї з цих хабарів, проголосують проти Саакашвілі. Знову повертаючись до того, нам, нашим можновладцям треба навчитися брати на себе відповідальність і не боятися порати вибори, тому що потім вони все одно виграють. Тобто колись людина, яка е, був польським прем'єр-міністром, був батьком польських реформ, потім не міг влаштуватися на роботу, тому що він був непопулярним. Але зараз всі кажуть е, про ті польські реформи, і ми бачимо, де знаходиться Польща і де знаходиться на той момент була, ми були практично поруч, з одного соцтабору виходили. Але де зараз знаходиться Польща, в якому стані знаходиться Україна. Тому е, зараз е, треба думати про це. Тому я не так про Авакова, як про те, що реформи в ем ве ес також перезріли, як я вже казав про соціальну сферу, про пенсійну реформу.
Оскільки реформи залежать від персоналів, ви згадали частково про відставку Боровика. От за інформацією, яку ми почули від прем'єра, він був радником міністерства, відповідно, а низка народних депутатів стверджує, що він був першим заступником міністра. Тим не менш, після цього активно активізувалися засоби масової інформації і згадали і Мирило, яка теж написала заяву про відставку, і згадали ще інших міністрів, які отримали українське громадянство. Наскільки вони на сьогодні, на вашу думку, готові працювати в Кабінеті міністрів і продовжувати ту лінію, про яку заявили? Досвід іноземний втілювати в Україні?
Ми говорили колись в цій студії і в інших студіях про те, що е, насправді е, люди, які були, е, скажімо так, виписані, експати, які були виписані за кордону для цих реформ, це також був, е, скажімо, певною мірою один з шляхів того, е, коли ніхто не хоче брати, брати на себе відповідальність. Деякі сили написали «возьми, візьми і зроби», маючи на увазі, напевно, очевидно, інших. Деякі е, свідомо е, входили в цю ситуацію, знаючи, що треба побити, а потім вийти, глопно, е, громко хлопнув двер'ю. Знаєте, як це кажуть. Мається на увазі про те, що рівень опору був дуже великий. Рівень е, того, що в кожному міністерстві, я це знаю не, не просто так е, на словах, да, е, я колись сказав, що рівень ефективності міністра прямо пропорційний рівень ненависті керівництва апарату його міністерства. Тому що ці люди прийшли, там кожне міністерство працювало на зарплату раніше. Розумієте, вони були вже від когось. І це зламати треба було новим оком. Зрозуміло, що Ека Згуладзе, я би за те, щоб Ека Згуладзе, яка, наприклад, заступниця Авакова, і вона зробила кар'єру в себе в країні. Ніхто, але ніхто в її країні не сказав, а що це дівчина, міжнародна журналіст, просто журналістка, йде працювати заступником міністра. У нас в Україні такого не дозволили. Тому Така була ситуація.
Угу.
Тому треба було певну міру виписувати, в тому числі з готовими рецептами, з новими поглядами. Яким чином це ці люди втираються, притираються і е, можуть співпрацювати в, в умовах надскладних систем з е, чуждим ворожим їм апаратом, це вже у кожного своя, своя ситуація. Дехто вписався, дехто ні. Але зараз, бачите, проблеми, наприклад, деякі експерти, яких також треба, напевно, люструвати, тому що вони прекрасно, ми прекрасно, псевдоексперти, прекрасно пам'ятаємо, як вони працювали з минулою владою. Зараз пишуть, що типу Квіташвілі вже треба поставити, mm-hmm. Абромавичуса треба, е, значить, не треба нам західних експертів, давайте сюди. Зрозуміємо, на кого вони працюють. Вони працюють на ті політичні сили, які ніколи не хочуть реформи, і, і не, не тому, що це вибиває табурета з-під їхніх ніг. З іншого боку, вони, е, ми прекрасно розуміємо, що вони хотіли б, щоб Україна знаходилася на тому, е, в тому надскладному, в тій надскладній ситуації. Тому знов я не про те, не про осіб, а про те, що реформи перезріли, а їх все одно так чи інакше будуть робити люди. Чи ці люди, які візьмуть на себе відповідальність, чи інші, але так чи інакше це буде зроблено.
Ще одне запитання до вас, якщо можна коротко, відносно ініціативи дисциплінувати депутатський корпус, топ прогульників і топ тих людей, які працюють ефективно в сесійній залі. Наскільки це зможе змусити народних депутат, депутатів бути не тільки присутніми в сесійній залі, але й голосувати, висловлювати свої пропозиції, брати слово із місця, із трибуни, активно брати участь у законотворчому процесі?
Так от давайте запитаємо просто людей. Людина, я пам'ятаю, працювала на заводі, я затримався на дві хвилини, мене марочку на заводі на прохідній забирали. Розумієте? Народні депутати, які е, покликані і взяли на себе відповідальність, обіцяли людям, що вони будуть працювати від зарі до зарі, розумієте, дозволяють собі, дивіться, понеділок погоджувальна рада, вівторок у нас там блокування, деблокування, на, на камеру люди працюють, середа у нас короткий день, четвер для голосування, п'ятниця вони всі роз'їжджаються. Розумієте, з цим треба е, фактично е, закінчувати, і вони, якщо вони взяли на себе відповідальність працювати на народ, вони мусять принаймні працювати в цей свій робочий час і е, робити це в правильний спосіб, е, знов-таки з головною нашою рисою відповідальністю перед народом, перед громадянами, які їх обрали.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із політичним експертом Валерієм Димовим. Залишайтеся з нами. На все добре.